Я потрапив у світ літаючих островів з понад 200 модами, які я повинен дослідити. Нові моби, біоми, зброя і броня, і найголовніше, цей світ наповнений з неймовірних пригод та небезпек.
Дев'ята частина. Все почалося з того, що я вирішив побудувати ферму заліза і офіційно увійти в клуб мільйонерів. Але просто так залізо з неба не падає, тому спершу мені потрібно було зібрати всі необхідні ресурси. Я вирішив їх збирати, але не будь-як, а як справжній професіонал. Забрав свій рюкзачок, бо носити все в інвентарі це не для мене. Пішов на склад, прихопив просто тонну дерева, потім скрафтив палиці, таблички, кнопки, бочки, скриню і, звісно, ліг спати. Бо нічні зміни то не моє, хай моби самі з собою розбираються. Наступного дня я зробив човен, переплавив залізо, скрафтив воронку і вирушив на пошуки лави і води. З водою проблем не було, а ось лаву довелося пошукати. Я як справжній спідранер спустився вниз, знайшов озеро лави, взяв повне відро, але звідкись із темряви з'являється павук. Я, звісно, професійний майнкрафтер, але коли він вистрибнув з-за блоку, моїм єдиним бажанням було втекти подалі. Але ні. Взявши меч і розмахнувся, і бам, мінус павук. Один павук мені не завадить стати мільйонером. А, і до речі, якщо ви додивились до цього моменту, то напишіть коментар. Доброго вечора, ми з України. Всі, хто це напишуть, офіційно отримають від мене сердечко.
Повернувшись додому, я вирішив, що без віслюка нікуди. Так-так, сам за лавою ходив, а тут раптом без друга не обійтись. Да, от такий я. Знайшовши віслюка та вирушивши на місце майбутньої ферми заліза, я почав вирівнювати територію. Але тут нова халепа. Землі в мене було рівно нуль. Довелося повертатись на склад, брати ресурси і тільки потім нормально розрівняти ділянку. Після всього цього я приступив до будування ферми заліза. Потім, згадавши, що біля мене є поселення, я не знаю, чи можна його так назвати, бо воно в повітрі висить, я почав шукати осла і, знайшовши його, я повернувся в дім. Згадавши, що мені потрібно просто тонна рейок, я побудував ферму рейок, яка приносить просто мільярд рейок за хвилину. Ні, ну версія 1.21 просто кайф, просто якась версія дюпання, реально.
Якби так було б з діамантами, але то вже дуже читерно реально. Потім, поставивши замість простих рейок електрорейки, ні, ну я просто геній, я пішов на склад, щоб забрати купу будівельних блоків і побудуватись до найближчого поселення, яке літає в повітрі знову ж таки. І забравши всі рейки, які там були, я був найбагатшим мільйонером рейок. Звичайно, я не знаю, на що мені їх стільки, але я знову запустив механізм. Після того, як я вже не вже пішов будуватись, це зайняло в мене мінімум хвилин 30, а то й годину. Я знаю, що я дуже сильно протупив, бо я міг всіх селянинів перенести на літаку. Да, це якщо що я зрозумів під час монтажу цього даного відосу. Оце так да. Так би я зараз би тупо години 4 зекономив. А якщо що, час — це гроші. Час — це гроші. Потім, добудувавшись до селища, мене спочатку зустрів голем, який дуже-дуже прям сильно високо стрибав від радості, що я невже заберу його рабів. <clears throat> Фух, селян. Потім, знайшовши селянина, який не дуже хотів до мене в гості, щоб потім йому зомбі не давав спати, я його врятував. Знайшовши нового селянина в басейні на тусовці... Чо ви мене не покликали? Я зайшов без запрошення. І так зрадів, що аж присів від радості. Після цього все закінчилось, але в мене були проблеми з рейками. Потім знову, знову, знову. Да! Сюда! Невже? А, тю. Я ще не добудував, що я радію. Забудувавши всіх селян, щоб до них не зайшли сторонні моби, я почав будувати величезну гірку. Хто чекав, що я будуватиму американські гірки, то ось вони. Ні ну, а що ви хотіли, це все, що я зміг побудувати. Зустрівши на своєму шляху скеледрона, я ліг спати, бо на висоті десь плюс-мінус 300 блоків битися з ним я не дуже хотів. Прокинувшись зранку, я продовжив будувати американські гірки для сільських чувачків. І закінчивши будівництво найбільшого рейкового безумства, я повернувся до ферми заліза. На перший час я побудував для них халабуду і пішов крафтити вагонетки. Ні, ну звичайно, для ферми заліза потрібно, як завжди, що? Правильно, речі з заліза. А от заліза в мене якраз не було. Після того мені потрібно було добувати залізо. І здобувши пару шматків, я згадав, що в мене працює ферма рейок. І злякавшись, що в мене може вилетіти зараз же Майнкрафт, я побіг, наче блискавка Маквін, ну або як Сонік. Зупинивши її, я не знаю, чому я так хвилювався, бо комп в мене взагалі не лагав. Стільки рейок, що аж не вистачило місця. А ні, вистачило. Я навіть не знаю, як мій комп витримав це. Після цього я пішов переплавляти всі шматки заліза. На секундочку в мене було штук 20. Я вже думав, може мені не треба та ферма заліза. Але зрозумівши, що 3000 шматків Фу ти, 3000. Ні, реально, якби 3000 було. Що 300 шматків заліза мені не завадять, я почав крафтити вагонетки. Полетівши до селяків на літаку, я почав переносити їх. Це був просто якийсь жах. То вагонетка не туди поїде, то селянин втече. Коротше, одним словом, я їх посадив, звичайно, не всіх, а лише двох, але мені й того вистачить, бо я їх потім розмножу. І поїхавши до них на вагонетці, я знаю, що в мене був літак, але я хотів проїхатись на неймовірно крутій американській гірці, яку я будував 2,5 години. Доїхавши додому, я застряг в заторах. А, сьогодні що, понеділок? Селяни, чо ви тут стали? Ану, поїхав швидко. Але він був такий упертий, що мені прийшлось допомагати йому. Ні, ну ви повинні працювати, а не я, альо. Хто тут на роботу наймався? Якби він мені не був потрібен, його б вже тут просто не було. Сюда! Невже? Невже? Після того, як вони зайшли в неймовірно крутий готель «Люкс», я невже дав їм хліба, щоб в мене було ще більше сільських чувачків. Почекавши дуже, дуже, дуже просто, я не знаю, скільки я раз буду казати слово «дуже», але просто неймовірно багато часу, поки всі вони підростуть. Після того, як вони доїхали до свого офісу, в якому будуть працювати 24/7, але вони цього не знали, тож завжди добре читайте документи, коли ви йдете на роботу. Пізніше я знову дав своїм хліборобам їжі, але вже не хліба, а картоплі, бо весь хліб вони схавали. Ні, ну серйозно, з такими темпами мені було потрібно не ферму заліза будувати, а поле пшениці. Ха-ха! Йо, капець! Прибравши всі допоміжні блоки, ферма була майже готова. Але щоб вона була готова на 100%, то мені потрібна ніч, щоб знайти свого кента. Дочекавшись ночі та знайшовши свого друга, який теж дуже хотів на роботу, але він потім передумав. Ого, їх аж два. Вирішуючи, кого брати, з'явився голем, який не дуже хотів працювати на мене. Ми вирішили все на рівних силах. Я його добив кулаком. Завевши свого кента в офіс, я почав всіх ворожих мобів бити. Просто руками, руками. І я зрозумів, що я не дуже сильний супергерой, але знову з'явився голем. Не в тому місці, де треба. Я полетів, щоб скрафтити суперзброю, бо 2 години гамселити одного голема рукою – це не для мене, бо час іде, а час – це гроші. Час – це гроші. Скрафтивши мультиінструмент, я повернувся до ферми, щоб показати, хто тут головний керівник бізнесу. Я. Я головний. Але голема вже тут не було. Ха, злякався конкурент. Після того ферма запрацювала. Да, невже? Я побудував її за 14 днів. А це на секундочку 4,5 години реального часу в житті. А як ми знаємо, час – це гроші. І ось скільки заліза ферма принесла за 5 хвилин. Тепер мені треба це все колись зламати, але це вже точно не зараз.
Ай, ну ладно, я ж ютубер, а воно буде мені заважати на прев'ю. Коротше, мені прийшлось все це знести.
Ну а все, на цьому чудовому моменті відос підходить до кінця. Обов'язково ставте своїх вподобайденів, підписуйтесь на мій канал та до телеграму долучайтесь, посилання в шапці каналу. А, і також, якщо хочете продовження виживання в цьому неймовірному світі літаючих островів, пишіть коментарі. Всім пока!